Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую, що сьогодні ви знову з нами. Сьогодні ми переходимо до іншої нової теми. Абсолютно, як на мене, то для мене вона взагалі абсолютно нова, абсолютно незрозуміла. І тому я хотів би сьогодні поговорити по цій темі, а саме, як відбувається судова реформа в Україні зі своїм другом, колегою і потужним адвокатом, головою і керуючим партнером адвокатської компанії «Відар» Станіславом Борисом. Привіт, привіт, Станіслав, як справи?
Вітаю. Вітаю. Все добре.
Я сподіваюся, що ти, от я відверто скажу, я в проблематиці, я в системі судової влади, взагалі судова гілка влади, як на мене, це для мене взагалі темний ліс. Я не знаю нічого, нічого не розумію, ну, але я сподіваюся, що я буду задавати тобі такі питання, які мене, зокрема, цікавлять, цікавлять наших глядачів. От, і буде, може, такісь, якась освітня така подорож.
Абсолютно. Я в цій частині насправді живу і живу вже не один рік, вже навіть не десяток років. Тому є про що розповісти, є про що, скажімо так, висвітлити, підсвітити. І сподіваюся, в першу чергу, нашим глядачам, і тобі дійсно буде цікаво, корисно зрозуміти, що в нас дійсно відбувається в судовій гілці влади.
Дякую. А для наших глядачів я хочу сказати, що з дві тисячі шістнадцятого року, невдовзі після Революції Гідності, розпочалася судова реформа в Україні, яка е, отримала новий поштовх, новий імпульс у дві тисячі двадцять першому році. Передусім, е, вона була задумана для того, щоб суспільство отримало довіру до суддів, до судової гілки влади. А інша мета, скажімо так, паралельна мета, вона друга, але не менш головна, the last but not the least, як то кажуть англійською мовою, це інтеграція до Європейського Союзу. Отже, Борисе, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що є основною проблемою судової гілки влади в Україні?
Одразу наперед, знаєш, хочу сказати, що місцями може звучатиму десь трішки упередженим. Чому? Тому що дійсно щодня стикаюся з судами, правоохоронними органами і навіть бачу в динаміці. Тобто я в адвокатурі, виключно в адвокатурі з дві тисячі десятого року. Так? І я певну там динаміку як судів, так і там загалом цієї гілки влади бачу вже не перший рік і дійсно можу оцінити, куди е, рухається, в тому числі наскільки ефективна реформа. Насправді, з такої невеликої короткої історії, з практики би хотів почати, так, відповідаючи на питання, яка в нас проблематика в судах. Так? У мене була е, така, це стандартна, грубо кажучи, справа, де е, майно і рахунки певної компанії мого клієнта були арештовані судом в межах кримінального провадження для забезпечення кримінального провадження для розслідування. Е, цей арешт тривав доволі довго, більше ніж півроку. От, е, і в кінцевому результаті ми вийшли з апеляційною скаргою до апеляційного суду, Київського апеляційного суду, оскаржувати цей арешт. В судовому засіданні я доповів свою частину, чому я вважаю, що вже недоцільно. Це трійкою суддів слухається, переглядається це питання про арешт трьом, тро, трьома суддями. Прокурор зазначив свої аргументи, і судді встали, видалилися в нарадчу кімнату, де вони приймають рішення. Через декілька хвилин вони повернулися, і головуючий суддя, той, який фактично ну, вирішував питання, чи скасовувати арешт чи ні, оголошує рішення. Апеляційну скаргу адвоката без залишити без задоволення, рішення без змін. Ну, тобто я програв апеляцію. Mm. І тут один боковий суддя його штурхає, каже, так чого ж відмовити, задовольнити, скасувати арешт. І другий теж йому каже, ну, третій суддя каже, так, так, ми ж, ну, тільки що там були в нарадчій, погодили, скасувати. Цей суддя, точно, так, адвокат, вернись, прокурор назад. Анна, Анна, до секретаря судового засідання, можеш стерти, будь ласка, стри? Давайте перезапишемо, хлопці, давайте все наново. Ми перезаписуємо, сідаємо, повторюємо ті ж самі аргументи. Судді встають, йдуть в нарадчу кімнату знову. Я кажу, так може вже, ну, який сенс, все, процедура. Секундочку. Виходять, знову п'ять хвилин, повертаються, задовольнити апеляційну скаргу, арешт скасувати. Звісно, це така певна і помилка, так, і, але в моїй частині, я розумію, це більше так повчальна історія, тому що це напрацьована певна схема, яка така судовий, я навіть сказати, якийсь судовий такий от маховик, який розкручений саме в такому руслі неуважності в певних моментах, не приділення якоїсь певної сенсу розгляду судовим. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що це рішення, в силу того, що суддя помилився, воно вже було написано до того, як навіть хтось озвучив якісь аргументи. Воно в нього вже було готове. Так? І, відповідно, з цього ми розуміємо, що певний сенс навіть цих виступів, якихось тверджень, він втрачається. І тому це показує певну проблематику судової системи. Вона, от, як цей маховик був розкручений, працювати в такому руслі, Так воно на сьогодні працює. Це одна з невеликих доль того, що ми бачимо, що проблема є в судах, вона доволі серйозна. І ну, ми не можемо оминути з цією темою і не так давно події з приводу голови Верховного суду, який був затриманий Національним антикорупційним бюро в підозрі в отриманні неправомірної винагороди.
Угу.
Так? Тобто це взагалі такий серйозний удар по всій гілці судової влади.
Зрозуміло. Ну, я так думаю, для мене ти таки трошки шокував мене. Там перший дубль, другий дубль, а може вже третій, четвертий і п'ятий, там, знаєте.
Так.
Ну, така собі історія, ну, але дуже повчальна, <laughs> дуже показова і дуже смішна.
Показ, показова. Абсолютно.
Взагалі мені одна розумна людина свого часу казала, що Україна це, це чи не єдина країна в світі, де людина має доводити самостійно свою невинуватість.
Угу.
Тобто це так правда, да, що в усьому світі органи, які обвинувачують, доводять винуватість людини, а у нас навпаки. Тобто людина доводить свою якусь невинуватість.
Мушу констатувати, ну, почнемо з цього, що в нас існує закріплений і в Конституції принцип, і в ряді законодавств, так називаємо принцип презумпції невинуватості. Тобто жодна особа не вважається винуватою, допоки не буде постановлено остаточне судове рішення, що набрало законної сили. Так? Але я констатую, що в кожній окремій справі, де я здійснюю захист, а в мене більше там вісімдесят-дев'яносто відсотків усіх справ, це саме кримінал, це захист або потерпілих, або підозрюваних, обвинувачених. І я доводжу невинуватість. Ми дійсно доводимо невинуватість клієнта в суді, і сподіватися на дію презумпції невинуватості на сьогодні не доводиться абсолютно.
Зрозуміло. Дякую тобі за це, але менше з тим, В Р П, В К К С, що це таке? Одним з етапів судової реформи була у нас оцінка доброчесності кандидатів на посади Вищої ради правосуддя В Р П, потім оновлення цього органу, а також відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів і окремо слід назвати реформа відбору суддів для Конституційного суду України.
Угу. Угу.
Скажи, будь ласка, що це за органи і чому вони настільки важливі для судової системи?
Варто першу висвітлити наступне, що дійсно ця реформа фактично судова була відновлена не так давно, розпочата вона дійсно в шістнадцятому році, відновлена орієнтовно в двадцять першому році. І що, що це обумовлює, що є наслідком? На сьогодні є велика нестача суддів по території всієї України, і це відчувається правникам. В чому вона проявляється? Строки розгляду справ. До прикладу, середньостатистичне кримінальне провадження в суді першої інстанції може розглядатися від одного року до п'яти і навіть інколи більше років. У мене на сьогодні є кримінальні провадження, де клієнти звинувачуються в скоєнні особливо важкого злочину, яке в першій інстанції слухається вже шість років.
Тобто є проблематика серйозна. Ну, звісно, що необхідно в кожному окремому випадку розбиратися, але, е, до прикладу, інші е, схожі справи, цивільні, господарські справи, е, якщо відбулося, до прикладу, засідання, воно відкладається наступну силу таких ось певних процесуальних моментів. Долучити докази, ознайомитися з е, якимись певними матеріалами, витребувати ухвалою докази, призначити експертизи з різних питань. Так? То засідання від, відкладається щонайменше на місяць, а часто на два. Тобто орієнтовно до п'яти судових засідань можна розраховувати, що в рік, в кращому випадку, ну, буде призначено, а які відбудуться, або, наприклад, щоб ми розуміли на сьогодні навіть, якщо повітряна тривога, звісно, судове засідання не може відбуватися, так? Якщо не явилась одна з сторін, аналогічно. І це все в першу чергу впливає на тривалість розгляду, на завантаженість судів і, насправді, на якість. На якість судових, в тому числі, процесів, на якість судових рішень, тому що суд розуміє, що в нього там суддя конкретний, в нього сьогодні там двадцять, тридцять, п'ятдесят судових засідань, так? Або там справ в провадженні.
Нічого собі.
І він розуміє, ага, ці можна там без участі сторін, раз, від, відділили, ці е, отримали клопотання про слухання без участі сторін, їх там е, в окрему, скажімо так, окремий кошечок. І це все обумовило ту ситуацію, яка є на сьогодні, і е, це не лише навантаження, так, а це і, ну, якщо довго не оновлювати будь-що, будь-який орган, будь-який напрямок, він піддається, на жаль, в великій мірі певному негативу.
Угу.
Так? І ми на сьогодні бачимо величезну кількість кримінальних проваджень, в яких задіяні судді, яких викривають судді. Ми бачимо, я як адвокат, як правник констатую доволі сильний вплив на суд зі сторони правоохоронних органів, тобто такий певний адміністративний вплив, якщо так можна сказати. Так? Тобто є якісь зв'язки між правоохоронцями і судом, які навіть проявляються, подивитися день суду, стати коло суду, подивитися, хто кого навідує, так? І там день прокуратури. Це насправді насторожує, тому що суд має бути абсолютно, абсолютно безсторонній.
Угу.
Абсолютно. І е, саме от оці от органи, зокрема Вища кваліфікаційна комісія суддів, це, е, скажімо так, екзаменатори, які при відборі для добору суддів оцінюють професіоналізм судді. Вища рада правосуддя – це безпосередньо орган, який е, подає на затвердження для призначення суддів, також виконує ряд інших е, функцій, як то, до прикладу, відсторонення е, від посади судді, наприклад, як недавно було з приводу притягнення до кримінальної відповідальності трьох суддів Київського апеляційного суду, В Р П вирішувало питання з приводу їх відсторонення, прийняло рішення про відсторонення. І е, Конституційний суд Зокрема, це він раніше мав ем, більш широкі функції, Конституційний суд, він міг в певній мірі роз'яснювати застосування тих чи інших норм законодавства. В нього забрали цю функцію, і на сьогодні фактично Конституційний суд перевіряє за скаргами, за зверненнями відповідність тієї чи іншої правової норми Конституції.
До Конституції.
Так, тобто, і я на сьогодні маю щонайменше дві справи, в яких ми виходимо на Конституційний суд, говорячи про неконституційність певної норми і обґрунтовуючи це. Тобто це буде піднімати питання і досліджувати саме Конституційний суд.
Зрозуміло, дякую тобі дуже. І ще отаке, ти вже в своєму поясненні цю тему зачепив. Зокрема, Єврокомісія одною з рекомендацій і однією з суттєвих проблем судової системи України визначила дефіцит суддівських кадрів. А як ти вважаєш, що для цього треба робити, щоб вирішити цю проблему, щоб вона не була такою гострою сьогодні?
Я трошки навіть, може, здалека почну. А, насправді, в моєму баченні, якщо так утрірувати, mm. добір суддів дійсно є велика потреба. Там сотні суддів в апеляційній суді. Мені видається, що оголошували нехватку п'ятсот суддів до апеляційних судів. Добрати суддів в загальній, скажімо так, системі судочинства – це наче прикласти подорожник до відкритої рани. Ну, я трішки гіперболізую, але дійсно насправді так і є, тому що ця система, і в тому числі, як вона працює в судах, я взагалі би хотів провести якийсь такий експеримент, де звичайну людину, яка вирішила, ну там має потребу звернутися до суду, навіть, припустимо, з цивільним позовом звичайним, до Печерського суду, славнозвісного, так? Супроводити, щоб ця людина при кожному своєму кроці, щоб вона повністю самостійно це намагалася зробити. Що в нас є доступ до правосуддя? Це щоб кожна людина могла відстояти навіть самостійно своє право в суді. Так? І мені би було цікаво е- почути коментарі на кожному етапі, починаючи з подання позову, так, е- до канцелярії, тобто це потрапити в суд, це подати в канцелярії ці документи, потрапити в канцелярію навіть також в цьому проблематика. В подальшому призначення справи до розгляду, а це орієнтовно від подачі два-три, а то й більше місяців людині потрібно чекати. А якщо це щось більш нагальне чи критичне для людини, чи навіть, скажімо так, попробувати підійти до секретарів чи помічників судді, перепитатися, дуже перепрошую, але така от справа, ви не могли б мені підказати, що з нею. Буде відповідь, чекайте повідомлення суду, це так в кращому випадку, в гіршому ще й нагрублять. Я констатую факти, так? І от саме, саме от таким чином на сьогодні працює суд, і рішення, і в тому числі рішення Верховного суду, доволі недавно створеного, які по одному і тому ж самому якійсь певній проблематиці в кримінальній юстиції, зокрема, так точно, може бути три різних позиції Верховного суду. А всі суди зобов'язані застосовувати ту практику, ті правові висновки, які робить Верховний суд. І дійсно, в нас на одні, ну, практично ідентичні, схожі відносини можна віднайти три позиції Верховного суду.
Чудово.
Тому я бачу більш широку проблематику, і насправді я вже задумався, ну там, там критикуєш, пропонуй. Я навіть задумався за наступне. Тобто ми розуміємо, що є е, найбільшою проблематикою той чи інший вплив на суд з сторони. Так? І це в тому числі хабарництво, і це в тому числі тиск правоохоронців на бізнес, тому що він весь, е, фактично в межах кримінального провадження, він весь, ну, якщо можна сказати, сертифікується, так? Ну, одобрюється е, судом. Як то ухвала про обшук, вона видається судом, арешт майна, вона приймається судом.
Угу.
Е, і в мене навіть була думка про те, щоб ініціювати децентралізацію, повну, повну децентралізацію судів, де, до прикладу, звертається прокурор в Печерський суд з клопотанням, він розподіляється до Луцького міськрайонного суду, і суддя там розглядає. Ну, тобто, ймовірність того, що він туди добереться, значно менша. Тому що або хтось, в принципі, добереться для того, щоб якось вплинути. Що в певній мірі забезпечить ем, об'єктивність. Але тут же виникає проблематика е, навіть з доступом до правосуддя. Чому? Тому що якщо це питання про арешт, то в ньому вправі е, бути присутнім особа, про арешт майна якої вирішується питання. Тобто це вже певні незручності, неможливість і так далі. Тобто це, ну, не вихід. Звучить гарно і насправді, на, на, якщо можливо десь пропрацювати глибше, було би цікаво, але важко. Другий аспект, який я, наприклад, теж думаю, це можливо розглянути доцільність ведення. От в Америці ви в фільмах, мабуть, всі бачили, коли суддя грає там навіть в гольф з прокурором чи з захисником, і це окей. Але якщо, не дай Бог, хтось з них підніме питання і почне якось дискусувати про ту справу, яка знаходиться в цього судді і в цього, наприклад, захисника чи прокурора, то суддя зразу каже: чекай, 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 ніяких розмов поза процесом про справу бути не може. Можливо, це може бути запобіжником, де, до прикладу, один, одним із дисциплінарних проступків суду буде позапроцесуальна комунікація з однієї з сторін кримінального провадження, якщо ми говоримо саме про кримінальне провадження. Тобто це теж зменшує певний вплив. Ну, питання документації, як це підтверджує і так далі, так, але це, можливо, також буде один із запобіжників. Тому добір суддів, безумовно, потрібен, є нехватка. Але я боюся і для себе проводжу таку якусь певну аналогію, що це, як знаєте, з корзиною яблук, які вже трошечки підгнили, і якщо забрати підгнивші, так, і додати нові, вони теж заразяться так чи інакше, і вони далі почнуть гнити.
Така, можливо, груба і, можна не сподіваюся, що вона не знайде свого відображення в реальності аналогія, але, знову ж таки, спостерігаю за судами вже давно, і це діяльність судів потребує більш глибшого, скажімо так, підходу.
Зрозуміло. Ну, ти щойно там розповідав нам про ті чи інші терміни, і тут виникає вже також таке логічне питання. Якщо ми візьмемо там от ті найсвіжіші документи, які готувала Єврокомісія, то в одному з них це щодо статусу євроінтеграційних реформ, зокрема і судової реформи. І є звіт Єврокомісії щодо України за дві тисячі двадцять третій рік. Серед основних рекомендацій звіту це відновити відбір суддів на основі вдосконаленої правової бази, включити чіткі критерії доброчесності та професіоналізму та міцну роль громадської ради доброчесності, відновити призупинені у дві тисячі дев'ятнадцятому році оцінювання суддів, вжити дієвих заходів щодо усунення корупційних ризиків у Верховному суді, розпочати створення нового адміністративного суду для розгляду справ за участю центральних органів влади, забезпечивши укомплектування цього суду належним чином перевіреними суддями, і завершити кваліфікаційне оцінювання близько двох тисяч суддів за належною, за належної участі Громадської ради доброчесності. Скажи, будь ласка, ну у нас іде війна. А скільки ще ж може е, тривати ця судова реформа? Там є якісь визначені терміни, що от вона має закінчитися там післязавтра, чи вона як судові справи будуть до шести років тривати?
Ну, насправді, чітких критеріїв і термінів тут в будь-якому випадку поставити важко, ближче неможливо, тому що їх, а, важко спрогнозувати, б, дотриматися. Але ми розуміємо, що ця проблематика тягнеться вже давно. Відновлення роботи фактично, дійсно, що почався якийсь рух, це десь орієнтир з середини минулого року. Тобто це в рамках судової реформи навіть добору це дуже мало часу.
Угу.
Об'єктивно провести відбір, надати можливість кандидатам податися, там, підготуватися, провести перевірку доброчесності, в тому числі, так, якихось там прихованих статків, якихось огріхів в історії, та, там, корупційних якихось скандалів.
Я перепрошую, а якщо у суді знайдуть плагіат в його науковій роботі, це на доброчесність якось вплине?
От е, в тому числі...
Це освітня така, знаєте, історія плагіат.
<laughs> Ну, це насправді, я також був, до прикладу, в комісії про переатестацію прокурора регіональної прокуратури України. І е, ми, е, коли оцінювали доброчесність, ми дивилися набагато, ну, дуже широко і в комплексі на це питання.
Угу.
Mm-hmm. І об'єктивно це прийметься до уваги, так, але наскільки критично це вплине, ну, Мабуть, не так критично, так?
Зрозуміло, як хабар.
Як хабар, це би вже трішки була проблема, <laughs> так. Тому я би не прогнозував завершення реформи цієї добору цих суддів навіть в цьому році. Але е, дійсно так звучить, у нас війна, а ми тут суддів набираємо. Тобто є якийсь певний контраст. Але е, величезна кількість питань, які е, фактично в нас виникають, в тому числі і пов'язаних з війною. Як для прикладу, ми з тобою спілкувалися про відшкодування шкоди, завданої ер еф.
Да.
І один з напрямків – це саме дослідження і прийняття нашими національними судами рішень щодо встановлення і стягнення з Російської Федерації цих збитків. Це функція, яка допомагає на сьогодні суду, ну, судовий, судова гілка влади допомагає відновленню України і, в принципі, руху в частині судової реформи так допомагає. А згадайте, скільки було і є, і, на жаль, ми можемо констатувати, що будуть е, новини, кримінальні провадження про корупцію е, в Збройних силах України, так, де той чи інший, наприклад, там, майно, яке мало бути передано військовим, було там розтрачено, кошти приховані, викрадені. Таких випадків є дуже багато. І е, притягнення до відповідальності саме цих осіб, підозрюваних в таких злочинах, обвинувачених, займаються суди.
Та я б з таких щурів би вішав би, знаєте, там, повз дорогами.
Хочеться, ну, ну тоді ми недалеко підемо від е, нашого, скажімо так, сусіда.
Сусіда.
Так? Ми не можемо собі цього дозволити. На жаль, безумовно, також злість неймовірно викликає це, абсолютно. Але ми цивілізована держава, європейська держава, не азійська, да? Е, яка має дотримуватися принципів е, тих там основних фундаментальних цінностей, які в нас, в українцях, вони в будь-якому випадку в нас є.
Тут згоден.
І навіть попри нашу злість, мені видається, що нашої сили, духу, віри, яку ми побачили в наших громадянах навіть з початком війни, має вистачити, щоб все-таки а, перемогти в війні, і б, навіть е, налагодити судову реформу і все-таки її першу цю частину завершити, а в подальшому мати незалежні, е, чесні суди.
Ну, таке питання, скажімо, а також, ну, воно може не пов'язано з нашою тематикою. Скажи, будь ласка, у тебе Дія є?
Так.
Є, і ти користуєшся, активний користувач, да?
Так.
І от ми бачимо, що наше суспільство постійно активно цифровізується.
Угу.
А от що стосується судової влади, судової системи, чи є там якісь здобутки в системі цифровізації? І як цифровізація може зменшити корупційні ризики в судовій системі?
Є. Не так давно, ну, знову ж таки, в рамках судової реформи як такої, взагалі діяльності суду, було запроваджений цифровий суд, де можна звернутися в онлайні до суду.
Наскільки він доступний для кожного громадянина, я би навіть сказав, достатньо сильно недоступний. Чому? Тому що подати будь-який документ, позов чи якусь скаргу через цей електронний суд, <laughs> я завжди кажу, що можна пристрелитися. Ну, тобто, об'єктивно, він не налаштований, він має достатньо багато прогалин, він не має, наприклад, такого широкого спектру можливостей. Наведу приклад. В кримінальному провадженні в мене, як в захисника, існує ряд можливостей, як, наприклад, подання клопотання про скасування арешту майна. Так? І цей електронний суд налаштований таким чином, що ти можеш вибрати з певних видів документів, які хочеш подати. От там такого клопотання немає.
Немає.
І ти подаєш клопотання, ну, вже викручуєшся як можеш, як то кажуть, і подаєш клопотання, наприклад, про залучення захисника до кримінального провадження. І воно підтягує автоматом і змушує тебе мати шапку залучення захисника, а далі йде вже твоє клопотання. Що, ну, трішечки воно перекошує, над цим м, треба працювати. Воно, як на мене, це дій, якщо буде повноцінно працювати ця система, вона буде набагато прискорювати розгляд, тому що в суду буде, до прикладу, все відцифровано, все в електронному вигляді обох сторін. Це не потребує подачі в канцелярію, передачі з канцелярії до суду, секретарю, з секретаря до там конкретно судді. А ще якась там сторона дослала це все поштою, пошта не доставила, доставить через три тижні. Тобто багато аспектів і питань проблемних електронний суд вирішує, але це однозначно не панацея. Це один з напрямків, який на сьогодні потрібно розвивати. А часто мені задають також питання з приводу можливості співпраці якимось чином з судом з штучним інтелектом. Чи може суд вирішувати справи за допомогою штучного інтелекту? Чи, на жаль, чи на щастя, на сьогодні ні, тому що був такий невеликий зашквар. Я не пригадую деталі, чи в якій країні, але суть в тому, що правники, скориставшись штучним інтелектом, його підсказками, підготували певне звернення до суду, чи то позов, чи то скаргу. І штучний інтелект, ну, вони дали йому певні критерії, штучний інтелект довго не заморочувався і вирішив е, навести не існуючу судову практику, а придумав її. І в правників, які підписалися під цим документом, були доволі серйозні проблеми. Тобто вони ж мали якось звірити, перевірити перед подачею. І це така от один з таких невеличких сигналів, що, мабуть, трішечки рано, але якісь аспекти в допомозі, звісно, штучний інтелект навіть в нашій роботі правників може надати.
Дякую тобі за такі відповіді. Я взагалі з цієї нашої розмови зрозумів, що судова система, вона взагалі дуже важлива.
Це одна з основних гілок, ну, одна з основних, це третя гілка влади в Україні.
Угу. Так.
І як і в усіх сферах нашого життя, судова реформа є одним з основних запитів нашого українського суспільства. І розуміючи твої відповіді, я роблю такий висновок, що оця судова реформа і судова система, вона дуже важлива не лише для поточного життя українців, але і ще для післявоєнної, післявоєнного і повоєнного відновлення.
Абсолютно.
Дуже важлива для повоєнного відновлення. Тому я тобі дякую за таку розмову, дякую за такі відповіді. Мені набагато все стало зрозуміше, як звичайно, структуровано, чітко і все зрозуміло. Дякую тобі щиро. А нашим глядачам хочу звернутися до вас з таким проханням. Ну, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і найголовніше, напишіть коментар. Ми читаємо будь-які коментарі і відповідаємо на всі коментарі. А якщо ми не відповімо, то ви ще раз нас передивитесь і скажете, ну так дайте ж відповідь в кінці кінців, хлопці. Дякую вам щиро.
Дякую.
Дякую.